Привіт, старий, ти кльово виглядаєш, я гордий, що давно вже добре тебе знаю. Ми знову зустрілись, веди мене на каву, як 20 років тому, де костел на Привокзальній. Сінька вниз на Погулянку повертає, зеленькає сердито, бо все часу немає. Ну а площа Ринок спати не лягає, історії збирає і розповідає. То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть, приїжджим із Востока криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів.
Чи ви нас, шановні, не впізнали, що ви так весело не плекали? Ми щасливі львівські діти, любимо танець, любимо квіти, діти левенята. Чи ви нас, шановні, не впізнали, що ви так весело не плекали?
Ми щасливі львівські діти,
любим танець, любим квіти, ми діти, ми діти,
ми здалека. Ми щасливі львівські діти, любим танець, любим квіти, ми діти,
ми діти, ми здалека. Музики, музики гарно грають, ми діти, ми діти свого краю. Любим маму, любим тата, любим наші рідні свята, ми діти, ми діти,
левенята. Любим маму, любим тата, любим наші рідні свята,
ми діти, ми діти, левенята.
Садочки зацвіли, неначе полотном укриті, красою Божою умиті біліють. Весело земля цвіте, красується цвітами, садами, темними лугами.
Шануй Тараса, велика родина, вітання лунає здаля, за сина радіє нова Україна, Тарасова мати земля.
Тарас Шевченко писав дуже гарні вірші, і не тільки для дорослих, але і для дітей. І написав він такий жартівливий вірш «Утоптала стежечку». Зараз наші батяри зроблять стежечку для панянок.
Поточком над поточком стелиться блакить, а я хочу і не хочу милого любить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою.
У неділю на селі сиділи лірники та грали. У неділю на селі дівчата гуляли, жартували з парубками, стежечку топтали.
Через гору серденько на базар, продавала бублики козака, торгувала серденько п'ятака, продавала бублики козака, торгувала серденько п'ятака. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене серденько, вийду я. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене серденько, вийду я. Пасочку писанки купила, за копійку дудлика найняла, заграй мені дудлику на дуду, нехай своє лишенько забуду. Заграй мені дудлику на дуду, нехай своє лишенько забуду. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене серденько, вийду я. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене серденько, вийду я.
Отака, отака, отака я дівчина, така я, звати мене в серденьку вийду я. Отака, отака, отака я дівчина, така я, звати мене в серденьку вийду я.
А тепер інші батяри швиденько позбирають бруківку. Один, два, три, почали!
А у Львові рано зранку батяра входить у яму. А панянки на ямочці танцювали на танці. Ой, дівчино, чарівнице, в тебе очі, як чорниці, тому мріяв я ще вранці запросить тебе на танці. Ні, не можна, каже ненька, я ще дуже молоденька. Тебе червоненькі щічки, може, підемо до річки. Ні, не можна, каже ненька, я ще дуже молоденька.
В тебе очі зорі з неба, я пришлю святів до тебе.
Насмішив, ти ще маленький, йди додому до неньки, а я взую черевики, хай заграють на музику.
Ми є
Панночки у Львові, ми дуже гонорові, ми є танці всі гостини, а найбільше все фестини.
Любим танці
всі гостини, а найбільше все фестини.
А музика грає, грає, моє серце крає, крає,
Скрипка плаче, бас співає,
жару додає, та музика грає, грає, моє
серце крає, крає, скрипка плаче, бас співає, жару додає.
Для нас
Батяри б'ються, і буває навіть б'ються, а ми того жартуєм, Сміємося і танцює, та музика грає, грає, моє серце крає, крає, скрипка плаче, бас співає, бубон жару додає. Та музика грає, грає, моє серце крає, крає, скрипка плаче, бас співає, бубон жару додає. І зовсім ви не милі паночки, і такі собі хвалькуваті дамочки. І зовсім ми не хвалькуваті, а до роботи завзяті. Посуд мити, прибирати, кожна в ліжка пана, хуй вміти і знати. Розкажіть працьовиті хлоп'ята, яка важка робота. Добре спати, ігри грати, дівчат жартувати, їздити до трамваю, газету читати.
Бадяга їздить до трамваю газету.
Сяду до трамваю, бувай ми здорова, я не від'їжджаю, бувай ми здорова, я не від'їжджаю.
Газету
читаю, їду у трамваю, бувай ми здорова, ще не чекаю.
Газету
читаю, їду у трамваю, бувай ми здорова, я не чекаю.
Ти
писали, що я умираю, а я у трамваю газету читаю, а я у трамваю газету читаю.
Газети
писали, що він умирає, а він у трамваю газету читає, а я у писали, що він умирає, а він у трамваю газету читає.
Куплю си кашкета,
на хочу. Бувай ми здорова, я тебе не бачу. Бувай ми здорова, я
тебе не бачу. Куплю си
кашкета мойку не видно. Бувай ми здорова, вже мені не стидно.
Куплю си
кашкета мойку не видно. Бувай ми здорова, вже мені не стидно.
Куплю
си бомбона, солодощі маю. Бувай ми здорова, я відпочиваю. Бувай ми Здорова, я відпочиваю. Куплю си телефон, зателефоную, бувайте здорова, я тебе чую. Бувайте здорова, я тебе не чую. Купи си телефон, не телефонуєш. Бувай си здоровий, колись пошкодуєш.
Одягнули.
Одягнули капелючки, весело жартуєм. Всі родини зі святом вітаємо.
Ромчик.
Ау! У нашій родині завжди все добре, ну за веником куле, батярський вечір відклався, мама каже, йди сюди.
У мене теж були проколи, я кота нагодував, замість рибки валер'янку. Він всю ніч тоді співав. Після цього цілий місяць я коту пісок міняв. Коли мама зрозуміла, то прокот покупав.
Моя матуся каже, що рабині з неї досить. Ось чому нам після свята тато завжди миє посуд. Тихо він собі клянеться, як не сяде на диван, за наступної нагоди ми всі підемо в ресторан.
Найбільше щастя для дитини – щаслива і міцна родина.
Коли є поруч мама і тато, від щастя хочеться співати.
Святослав, у дружній.
У дружній родині завжди дитина, то її мама і тато. Радуйтеся щиро, дорослі і малі, нехай лине щастя у родини всі. Полетіла наша пісня на пташиному крилі, розійшлася українська вишиванка по землі, бо наша родина Там, де калина, там, де співанки солов'я. Бо наша родина то є Україна, славна правоча земля.
Підонай.
Світять зіроньки ясні, наче наймиліші, наче квіти навесні. Бо наша родина, там, де калина, там, де співанки солов'я. Бо наша родина, то є Україна, славна правоча земля.
Уклонися.
Низько, низько, привітай свій рідний край і весело, гарну пісню Україні заспівай, бо наша родина, там, де калина, там, де співанки солов'я. Бо наша родина, то є Україна, славна правоча земля.
Дівчаточка, красунечки, радьтеся та виходьте на травицю, грайтеся, та виходьте на травицю в добрий час, нема таких забавлянок, як у нас.
Давай танцювати, не кидай, коли музика скінчиться, тобі треба веселиться.
Капелюх
передавай, будь уважний, не читай.
Ні,
Музика скінчиться, тобі треба веселиться.
Кричи: мій, то ж твій капелюх.
Мій, не дам.
Батя сибак з малої дитини, ой да на да на да на да на гей, як на 4 рочки ходить до дівчини, ой да на да на да на да на гей. Батя сибак з малої дитини, ой да на да на да на да на гей, як на 4 рочки ходить до дівчини, ой да на да на да на да на гей.
Гарно потанцювали, дівчатка, стаєте за свої місця.
Прошу, пані, я не маю права не сказати про таку красу. В пані гарні ноги, особливо права. Я великий букет пані принесу.
Ми любимо свою рідну мову. Наша зброя — рідне слово. І не забули ще слов'яни Шевченків заклик полум'яний.
Борітеся, поборете, народу кохай! За Василя і повертайся!
За вас.
Україна Господа за вас! Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверне додому і завжди доріг. Хай зустріне неньки, сонечко засяє, прийде перемога, славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажає від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажає від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.
Бажаємо здоров'я, удачі, тепла. Нехай всі незгоди згоряють дотла. Щоб тільки добро у родинах велося, хай збудеться все, що іще не збулося. Дякуємо вам за увагу і давайте подаруємо такі гарні оплески нашим дітям, бо вони справді молодці.
Молодці! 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 Молодці!
Бачите, як їм треба мало для щастя. От ви їм говорите молодці, і вони радіють від того, що їх похвалили.
Хочемо подякувати нашим найкращим діткам. Ви найкращі діти у Львові. Ви дуже молодці. Ми дуже вами всіма пишаємо.
І тільки у Львові так можуть виступати, правда?
Так, тільки у Львові так гарно виступають дітки. Ми дуже пишаємося вами. Дякуємо вам, що ви нам створили таке свято, що ми побували на вашому виступі. Дуже дякуємо. Ви молодці. Ми Хочемо вам подарувати маленькі солодкі подарунки. Ну, пішли до мене. Всім однакові, всім однакові. Всім однакові подарунки. Олексій, тримай подарунок.
Іра!
Вітай, вітай! Не ту, не ту, дай Олексію.